Що я їм, щоб привести себе у форму до літа? 23 дні, майже мінус 5 кілограм. Дивись далі. Я починаю ранок із скакалки. У будь-яку погоду це моя нова звичка. І алоє.
Ранок у мене починається стабільно. Це прийом алоє за 20 хвилин до їжі. За 20 днів це вже моя друга пляшечка. 30 мл до сніданку, до обіду і до вечері. І потихесеньку насолоджуємося ним.
Завдяки йому моє травлення стало легким, а тіло помітно стрункішим.
Представника, де замовляю алоє, завжди залишаю в посиланні під відео.
Сніданок: гаряча кесадилья з яйцем, авокадо і ніжним сиром. Так смачно і так просто. Я вже знаю, цей сніданок залишиться зі мною надовго. На обід молодий кабачок, запечений з курячим фаршем, і свіжий овочевий салат. Ситно, корисно, сезонно, саме те, що треба. На перекус рулет у лаваші з кисломолочним сиром і бананом. Це ніжний теплий десерт, нагадує штрудель, але без жодної шкоди для фігури. А на вечерю рол із норі, тунцем і овочами. Думала, буде замало, але це якраз той випадок, коли легко і досить. Це моє харчування на день, і воно працює. Я не голодна, я сита, я енергійна і мінус майже 5 кілограм за 23 дні. Хочеш так само? Пиши мені в особисті, я складу для тебе персональне меню з розрахунком калорій, білка і дефіциту. А якщо хочеш рецепти з цього відео, приєднуйся до мого безкоштовного телеграм-каналу «Тіло мрії».